Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я SOFIIA KURYSHYNA, фітнес-тренер без обмежень, експерт з харчування. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І сьогодні в нас таки буде відео а, першого формату саме на таку тему, на яку я ще не розповідала. Тобто я потрошечки там затрагувала десь харчування, розмовляла про мотивацію, про дисципліну, вже було тренування в записі, а також на YouTube-каналі. Якщо ви ще не тренувалися, переходьте обов'язково на це відео і тренуйтеся, воно буквально невеличке, але прокачує все тіло. Коротше, не суть, не об этом. А, і саме про харчування я десь трошечки затрагувала. І саме сьогодні я вам хочу надати такі три поради, як не переїдати. А, розказую таку прям предісторію, те, що я мила голову, прям тільки що, ну як тільки що, годинку тому, і така думаю, блін, надо що-то на ютубчик записати про питання. І така думаю, да, три поради, як не переїдати. А чому саме а, про переїдання? Тому що це дуже часта проблема, і саме переїдання дають нам ту саму надлишкову вагу, через яку ми страждаємо, через що ми хочемо худнути. Але якщо ми не будемо переїдати, ми не будемо набирати вагу. Тобто, як люди набирають масу, тобто є процес схуднення, є процес набору маси. І саме набор маси – це профіцит калорій. І саме те, що ми переїдаємо, ми набираємо вагу, те, що наш організм затримує те, що для нас, грубо кажучи, зайве, те, що не потрібно нам, те, що ми не будемо використовувати, і організм це все затримує в а, жирових таких депо. І ось я м, хочу розповісти саме про такі три легкі поради на самом деле. Вони легкі, але а, їх виконання і їх а, повсякденне виконання. Коли ми їх виконуємо кожного дня, воно може здаватися а, трішечки складним, але це такі маленькі кроки, знову ж таки, а, через які ви зможете пробудувати, по-перше, також здорові відносини з їжею, здорову харчову поведінку свою, і через те, що ви можете не переїдати, тим самим краще себе почувати, тим самим краще виглядати і досягати своїх цілей. Тому поїхали. І перша порада, я завжди про це кажу, і також саме я представляюся фітнес-тренер без обмежень. Тому моя перша порада для вас – це буде прибрати абсолютно всі обмеження, які у вас є. Тобто, якщо ви собі забороняєте солодке, якщо ви собі забороняєте там молочні продукти, хлібобулочні изделия, абсолютно будь-що. Всі ці заборони ми хорошенько, добренько, так скажемо, прибираємо зі свого життя. Розповідаю, чому а, саме це є першою порадою, і, можливо, воно так, типа, блядь, що вона там розказує? Але це дуже важливо. Чому? Тому що коли в нас є м- обмеження, тобто, наприклад, ми собі забороняємо солодке. Ось наше солодке, ми собі його забороняємо, і ми ставимо собі таку дверь, Дверь і вішаємо на нее замок. Тобто ми закриваємо цю двері. Тобто в цю кімнату, скажімо так, солодким ми не можемо зайти. Тобто уявімо собі якісь групи продуктів а, по комнатам. І ось саме комната з солодким, вона буде закрита. Тобто там буде висіти такий замок. Ми собі заборонили. І як дуже часто виходить те, що коли ми собі щось забороняємо, ми ставимо собі рамки, ми ставимо собі ось ці, вот заганяємо себя в эту клетку, то, що в комнату эту заходить нельзя. Коли ми собі щось забороняємо, а, зачасту нам хочеться дуже сильно цього. Тобто а, ми такі люди, а, і в нас є така м, штука, скажімо так, з приводу харчування, те, що в нас є чотири градації їжі. Тобто це здоров'я, це енергія, це свобода від хвороб і це задоволення. І задоволення також грає дуже важливу роль. А, і я можу сказати, що, в принципі, нам такового прям сладкого-сладкого, вот прям чтобы часто-часто не надо, но давайте будемо всі, ну, как бы то чесні і правдиві. Іноді нам дійсно хочеться ось именно солодкого, ось от какой-то печеньки мені хочеться, от какой-то тресни я хочу какую-то печеньку. І дуже часто, коли в нас є заборона, ми замінюємо, так скажемо, хороші продукти, ой, погані продукти, тобто вот эта вот комната со сладким, на хороші продукти. І що получается? Ми такі: я хочу печеньку. Але солодке, в мене ця кімната закрита, я піду в ту кімнату, яка в мене відкрита, і съем какое-то яблочко. Ви съели яблочко, але потреба в, вот в этой печеньке, вона не закрита. І що виходить? Що коли вот э, случай за случаем, скажем, вот так вот оно все идет, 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 в какой-то момент рубильник вот так ляпс, комната открывается, наша закрытая, замок вот так вот снимается, скажем, і ви починаєте переїдати і з'їдати абсолютно все, що ви хотіли за всі ці ситуації, случаї, які копилися. Тобто виходить такий, скажімо, зрив, і ви починаєте цим всім переїдати. А легше ж було зробити, коли вам дійсно хотіло, хотілося вот эту вот печеньку съесть одну, просто таку жалостную одну печеньку, вы бы просто себя чувствовали хорошо, вам бы было бы окей, і все було бы абсолютно супер, якщо б ви з'їли в той момент саме цю печеньку. Все, було би все окей. І не було б цього зриву, не було б ось цих переїдань. Дуже часто дівчатка ставлять собі ціль там схуднути, якось покращити свій стан шкіри, і вони собі іменно забороняють, вони себе іменно обмежують, обмеж, обмеж, обмежують а, в цих продуктах. Хоча ми не набираємо вагу через певну групу продуктів, ми не набираємо вагу через те, що ми їмо именно сладке, або якщо ми їмо именно вот молочку, от лактози набирається вес, або якщо ми їмо якусь булочку, не від булочки набирається вес, а от того, що ми переїдаємо. І це набагато гірше, якщо ви там харчуєтеся П П супер правильно, а потім у вас такой день читмила, когда ви всім обжираєтесь. І це виходить переїдання. По-перше, це дуже сильно впливає на вашу психіку, а, тому що ви постійно вот в этих вот рамках, у вас нету вот этой вот свободы в еде. Я своїх клієнтів, своїх дівчаток навчаю тому, щоб будувати ось ці вільні стосунки з їжею, щоб їжа була не вашим ворогом, щоб вот эта вот жалкая печенька, которую вы когда-то э, хотите съесть, она не была вашим врагом, а она, ну, ви вот захотели, ви розумієте, що ви зараз можете з'їсти цю, как бы то, печеньку. Это у вас не емоційний голод, не соціальний, просто вот вам хочеться з'їсти печеньку, і все, в цьому немає нічого поганого, і ви її їсте. І це вільні стосунки з їжею, будувати ось такі стосунки з їжею, а не те, щоб а, там їда була вашим врагом, а їжа навпаки давала вам ось цю свободу, свободу вибору, свободу того, що ви хочете, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, чого хоче ваше тіло. Тому перша порада, прямо обов'язково, якщо у вас є ці а, обмеження, якщо у вас какие-то комнаты вот эти вот закриті, знімаємо замки і просто прибираємо всі заборони зі свого життя в плані харчування. Друга порада, яку я хочу дати, це також сильно стосується вже не прям такого емоційної складової, тобто якихось обмежень, а саме збалансованої частини нашого раціону. А що це? Це перед кожним прийомом їжі питати себе, а чи дає це турботу і любов моєму тілу? И вы, вот у вас стоит какая-то тарелочка. Ну, давайте просто, допустим, вы хотите какой-то тортик. Я буду пояснювати саме на солодкому, тому що це якась дуже сильно тригерна тема для людей, але вже вона потрошечки відкривається, ці двері відкриваються. Я хочу саме пояснити, пояснити на прикладі солодкого. Вам хочеться якийсь тортик. Ось у вас такий, ну, вам хочеться тортик. Ну, хочеться і хочеться, хорошо. Ось у вас є тортик. Ви такі, чи дає це любов і турботу моєму тілу? Ви розумієте, що по факту це просто прості вуглеводи. І ніякої, скажімо так, користі, ніяких нутритивних цінностей этот тортик не несет. Але що ми можемо зробити? Ми можемо покласти якісь ягоди. А в ягодах в нас вже є антиоксиданти, мінерали, вітаміни і так далі, там є клітковина. І це те, що буде давати ту саму, там є нутритивна цінність. І ми поклали сюди ягодки, к нашому тортику. Що тут буде? По-перше, ви би з'їли просто кусочок тортику. Але ми знаємо, бо, можливо, ви не знаєте, що клітковина дає нам класне насичення, а вона заповнює, скажімо так, наш шлунок. А, і вот эти вот ягодки, вони дадуть нам насичення. І, можливо, саме в такому випадку, якщо ми будемо їсти і ягоди, і тортик, ми будемо давати і любов, і турботу своєму тілу, ми будемо закривати ось цю градацію задоволення, тому що вам просто захотілося тортик. Ну, иногда, типа, трава зелена, знаєте, небо голубое, це не те, що там якийсь емоційний голод, вам просто захотілося тортик, все. І ви розумієте, що ви і дали і турботу, і любов своєму тілу, але ви і закрили ось цю свою потребу в цьому тортику. А, тобто тут немає такої історії, що где-то хорошие продукти, где-то плохие, хорошие и плохие продукти – це так же само обмеження, і ми повертаємося в перший пункт. Але ми розуміємо, що ми можемо надати своєму організму, своєму тілу більше нутритивної цінності, щоб в нього були вітаміни, мінерали, він їх буде використовувати на різні цілі, і в нас не буде тих самих, ну скажімо так, дефіцитів якихось. Ось, і також само, коли ви там, наприклад, склали собі якусь тарілочку, а ви на нього от смотрите, у вас там, наприклад, ви собі кажете, ви в себе питаєте, чи дає це турботу і любов моєму тілу. А ви видите, що у вас, наприклад, там макарони, давайте так, курица, а, і какой-то маленький помідорчик. І ви розумієте, що как би то, складні вуглеводи є, білок є в, в, в вигляді курки, і один помідорка, і одна помідорчика, вот така вот маленькая, все. І ви як-то розумієте, що не, не вистачає клітковини, і ви докладаєте в свою тарілочку цю клітковину, додаєте овочі, додаєте зелень, і вже це буде давати набагато більше турботи і любові вашому тілу. Також само ви можете побачити, подивитися на цю тарілочку, що в нас тут не вистачає. В нас тут не вистачає ненасичених жирів. Тобто ми, наприклад, можемо собі покласти там пару оливочок, або а, вот, эти, вот эту нашу помідорку одну жалкую, і там ми поклали ще листя салату, ми поклали ще якісь овочі, ми поливаємо просто оливковою олією. Все, в нас є такий салатик, там є вже клітковина, там вже є оливкова олія, що дає нам ненасичені жири, корисні жири, а, скажімо так. І все, в нас вже збалансований прийом їжі. Тобто ми побачили, що десь у нас щось не так з прийомом їжі, ми туди доклали а, те, чого не вистачало, і все, цей прийом їжі дає нам і турботу, і любов нашому тілу. Дуже часта причина переїдань саме те, що в нас не збалансований прийом їжі. Чому? Тому що коли в нас не збалансований прийом їжі, ми не отримуємо того насичення, яке б ми могли отримувати. Тобто в нормі, ну плюс-мінус є такі норми, а того, що якщо ми отримаємо насичення, це приблизно на чотири-шість годин. Тобто збалансований прийом їжі дає нам таке велике насичення. Але якщо ми будемо їсти незбалансовано, ми не будемо отримувати такого довготривалого насичення, будемо там кожну годину-дві їсти.
І е, тим самим ми будемо где-то кусочничать, перекусувати, якісь незбалансовані прийоми їжі, тобто ми где-то в сто процентів будемо переїдати. І також саме незбалансований раціон, він дає нам ось це бажання їсти, постійно їсти. Тобто в нас немає ось цього насичення, і ми хочемо постійно їсти. І тим самим ми будемо переїдати, ми будемо набирати вагу. Третя порада, яку я вам хочу дати, це те, що, тобто, ми вже поняли, обмеження ми прибираємо, і ось вона також стосується кожного вашого прийому їжі. Тобто ви собі склали тарілочку, ви вже розумієте, вона у вас збалансована. І ви собі перед кожним прийомом їжі робите три-чотири вдоха і видоха. Для чого? Поясню, ми дуже сильно в спешке, мы что-то постоянно делаем, у нас постоянно какие-то крутятся мысли, мы постоянно где-то тревожимся, беспокоимся и так далее. Тобто наша нервова система, вона збуджена. І в такому стані, коли в нас нервова наша система збуджена, скоріше за все, ймовірно, що ми будемо їсти дуже і дуже швидко, тому що ми не перемкнулися з цього режиму спешки, вот этого вот быстрого темпа, в більш повільний темп. А коли ми їмо, ми повинні їсти повільно, щоб їжа гарно усвоювалася і щоб ми вчасно отримували а, сигнал того, що нам досить, тобто нашому організму вже досить і не потрібно далі їсти. І саме для того, щоб переключити нашу систему на більш спокійний такий режим, тобто з такої збудженої в більш такий спокійний темп, коли ми вже розслаблені, тобто привести своє тіло, свій організм, свою нервову систему в більш розслаблений ось цей стан, нам потрібно зробити вдох і видих, тобто дихання нас дуже сильно заспокоює. І це класна порада. Вот вы уже сложили себе тарелочку, вот она у вас уже тут есть. Но у меня тут нет тарелочки, но я вам показываю. Вы садитесь и такие... Тобто вдох через нос, видих через рот. Довгі, концентровані видихи. Не вот так вот поехали, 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 кушаем, кушаем, быстро, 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 а потом такие, блин, что-то я не наелась, надо еще то, надо еще то, надо еще то, и все, и вы в вот этом итоге ви також само переїдаєте, а ви робите повільний вдох, повільний видих, отак три-чотири рази, і ви переводите в свою нервову систему в більш спокійний стан. Тобто причина також само переїдання – це те, що ми дуже швидко їмо, тому що ми, в принципі, там в будніх наших ділах, в якихось своїх робочих справах ми постійно щось делаем быстро, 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 а в прийомі їжі, навпаки, коли ми їмо в, вот этом, вот в этой нашій трапезі, ми повинні бути більш повільні. Тобто ось тут саме потрібно уповільнитися, щоб не переїсти. Давайте ми з вами зробимо такий ітог, скажімо так, пройдемося ще чітко по цим трьом пунктам. Тобто ми прибираємо абсолютно всі обмеження, відкриваємо наші всі двері, знімаємо наші всі замки. Друге, ми перед кожним прийомом їжі питаємо себе, чи дає це турботу і любов моєму тілу. І третє, це робити вдох-видих три-чотири рази перед кожним прийомом їжі. Це такі три маленькі поради. Але я думаю, що якщо ви хоча б одну для себе заберете, ви вже дасте любов і турботу вашому тілу. Ви вже будете ближче до своєї кращої версії, ви вже будете ближче до того, що ваша харчова поведінка, що ваші відносини з їжею, вони налагодяться. І дійсно, ось другу, третю пораду я вам взагалі рекомендую прям забирати, забирати, тому що це така універсальна порада. Ви її використовуєте абсолютно кожного дня. На початку це буде складно, на початку ви будете забувати, вам буде здаватися, боже, зачем мне вот это дышать, сейчас я быстро поем и дальше побегу по своїм делам. Але ви починаєте швидко-швидко їсти, і ви переїдаєте, ви не відчуваєте вчасно ось цей момент насичення. Тому забирайте для себе ось ці три поради. А, пишіть в коментарях, як вам взагалі таке відео, як вам такого формату, чи вам викладати ще, записувати відео саме таких легких порад в сфері харчування в цій тематиці. Напишіть в коментарях, на яку б тему саме по харчуванню, по тренуванням, дисципліна, мотивація, абсолютно будь-що ви б хотіли відео. Для мене це буде дуже цінно, і я запишу для вас таке відео. Я вам вдячна за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, не пропускайте нові відео, тому що ви бачите, що яку я цінність сюди закладаю. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь також на мої соцмережі, на Instagram, Telegram, так, також само я там ділюся своїми якимись інсайтами, думками, даю корисну, класну інформацію. І до зустрічі в наступних відео.